Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, 13 510. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування на виборчих дільницях, 33. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 6111. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, 7457. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, 23. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, 7480. Кількість виборців, які взяли участь в голосуванні, 7480. Кількість виборчих бюлетенів, які не підлягають врахуванню, 0. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 419. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії, кандидата, закріпленого нею за відповідним територіальним округом, у цьому територіальному виборчому окрузі. Закарпатська територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» 1620. Закарпатська обласна партійна організація Аграрної партії України 40. Закарпатська обласна організація Єдиного центру 321. Закарпатська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» 418. Закарпатська обласна організація партії «Відродження» 1488. Закарпатська обласна партійна організація партії «За права людини» 52. Закарпатська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка 317. Закарпатська обласна організація політичної партії «Наш край» 240. Закарпатська обласна партійна організація Української партії «Зелена планета» 72. Закарпатська обласна організація політичної партії «Соціалісти» 38. Регіональна організація політичної партії «Опозиційний блок» Закарпатської області 326. Закарпатська обласна територіальна організація політичної партії «Спільна дія» 25. Ой, «Спільна дія», так, вибачаюсь, 25. Закарпатська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» 545. Закарпатська обласна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» 611. Закарпатська обласна організація КМКС Партія угорців України 479. Закарпатська обласна регіональна парторганізація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» 469. Загальна кількість голосів виборців, поданих за всі місцеві організації політичних партій, кандидатів, закріплених ними за відповідним територіальним виборчим округом, 7061. Цей протокол складено в кількості 21 примірник, підписано головою, заступником, членами Ужгородської міської виборчої комісії 30 жовтня 2015 року о 23 годині 37 хвилин, скріплено печаткою Ужгородської міської виборчої комісії. Все.